Про те, що моя баба Марися неписьменна, я дізналася у зрілому віці, коли побачила документ про перепис хати доньці, і на місці підпису стояв старанно виведений хрестик. І після того я задумалася, а як же баба вивчила Біблію, яку вона часто любила цитувати? Вона знала, в якому розділі, в якому вірші говориться те чи інше. Почали вспливати спогади, як баба любила слухати, як я читаю. Коли у школі вже нам роздали читанку, там було повно всіляких діточих оповідань, а баба все просила: «Ану, почитай щось бабі». Я починала читати, а читала я, треба сказати, дуже добре, а баба сяде боком до столу, обіпреться рукою на нього і уважно слухає. І посміхалася. А я не розуміла, чому. Тепер лише дійшло, що вона тішилася, що її внуки уміють читати. І знову вертиться в думках. А як же вона вивчила стільки віршів? Здебільшого то були на християнську тему, а ті вірші, треба сказати, не були маленькими. Одним із таких був вірш про Ноя. Його вся родина чула у бабиному виконанні незліченні рази, що в кожного закарбувався один уривок із нього. Ану, розкажіть всіх троє той вірш про Ноя.
Про Ноя.
То лише я знаю.
Ану.
Ой, був собі Ной старенький, ой, ой, був собі муж старенький, Ной же називався.
Ной По Божім
По Божому ходив, Господа боявся.
Боявся.
Ой, тут тут забув слово.
Ой, Боже.
Я дуже лише так собі запам'ятала, що ми десь там колись пару раз ходили, то вона віршик розказувала. Ой, жив собі муж старенький, ну і він називався, він в законі ходив, Божим Господа боявся, так? І далі я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що вона нас той віршик учила.
Іноді треба було попросити: «Ба, ану розкажіть вірш про Ноя». А деколи й сама зачинала. Але вона його так читала жалісливо, що аж хотілося плакати. А не раз і сама баба пустить слезу, але стидалася того, тоді брала хустку, зсувала на очі, а потім посуне назад на голову і так, вдаючи, що поправляє хустку, ховала свої сльози.
Після вірша обов'язково йшла проповідь, що ми жиємо при кінці, що то кінець світа близенько, а потому вдруге прийде Ісус Христос і всіх праведних забере собі, а потому розповідала про новий світ, де не буде воїн, хворіб і плачу, де звірина буде жити коло людини і не буде нападати, де леви будуть бавитися із дітьми і не кусатимуть. Я сиділа, слухала і все те собі уявляла, який то дійсно буде прекрасний світ. Після казання баба щоразу нагадувала: «Діточки, би сте пам'ятали, як умру, не ставте на мене ніякий камінь, бо як прийде Ісусик наш любий дорогий, аби міг легко мене підняти й забрати з собою». У неї була тверда віра, без крихти сумніву, що може бути інакше. Мене іноді гризе совість, що не виконали бабин заповіт. Ми поклали кам'яну оградку, бо що люди скажуть. І хоча середина з відкритою землею, гадаю, баба собі не так виділа свою могилу. А та як більшість родових могил, без нічого, просто у зеленім барвінку. І лише тепер дійшло, чому у родині нікому не клали пам'ятники. А я немудра колись гадала, що то була байдужість до пам'яті роду. А баба Марися хотіла, аби Ісус, коли прийде вдруге, забрав разом з нею і всіх її рідних та любих людей. Коли я в дитинстві залишалася у баби на ночівлю, то спала в другій хаті, так називали кімнату. А ввечері, перед сном, баба заходила чомусь саме до сеї хати і виконувала свій щоденний ритуал. Ставала на коліна і, дивлячись у вікно чи на небо, шептала: «Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам днесь». А я лежала, затамувавши подих, вдаючи, що я сплю, а сама спостерігала, як бабин силует у місячному сяйві стоїть на колінах і звертається до когось, хто живе високо на небі. Мені, дитині, то виглядало як якась таїна, про яку не мож, щоб хтось знав. Поробився він у темноті, аби ніхто не видів, і пошепки, аби ніхто не чув. То була моя діточа таємниця, і я ніколи нікому не розповідала, що я виділа. Так я познайомилася з Богом.
Завдяки Марисі Библів, світла їй пам'ять, мені все ж вдалося записати той вірш, якому понад сто років, та який залишиться як родинна реліквія. Бабин вірш.
Ага.
Ану.
Подумайте, добрі люди, що буду казати, як то Господь світ, світ сотворив, буду оповідати. Бо задумав мудрий Господь землю сотворити і сотворив чоловіка, щоби на ній жити. А наш Господь сотворитель, він вічно тривалий. Коли увесь світ захворіє, він все добре знає. Бог добре знав, що Люцифер хоче убрехати, стати царем над народом, з Богом план зірвати. Післав його Бог на землю, щоби управляти, а він Господа відрікся і почав брехати. Обрехав він перших людей, першу нашу матір, і відтоді рід людський мусив умирати. Ой, був тоді муж старенький, Ной же називався, по Божім законі ходив, Господа боявся. Сказав Господь Бог до Ноя ковчег будувати і про знищення всі людям став розповідати. Люди з Ноя насмівались, Ною не вірили, з Ноя насмівались, казали, що Ной старий дурним називали. А Ной з того ніц не робить, ковчег собі строїть, по приказу Господньому ще й смолою смолить. Як построїв Ной ковчег своїми синами, а люди ніц не вірили, пили та й гуляли. А як почав сильний Господь свій гнів виливати, тоді люди зрозуміли, що Господь карає. Молилися всі до Бога, та вже було пізно, сильні води по всім світі хвилювали грізно. Ноїв ковчег над водами високо вознісся, і на горі Арарат із Ноєм осівся. Ной ворону випускає, вона полетіла, нігде землі не знайшла, та й ся не вернула. Не вернувся уже ворон Ноя сповістити, то мусив Ной з ковчега голубку пустити. Прилітає голубиця радісна весела, щоби виходити з ковчега, Ноя сповістила. Ной як вийшов з ковчега, то задивувався, що лише він із родину при життю зостався. Та по парі всяких звірів, що з ним ся зостали, та вісім душ, що ся спасли, проживати стали. Як почалися народи на світ намножати, а Люцифер із слугами почав формувати. Кинув мерзу між народи, щоб всі не любили, Божий закон не сповняли, а йому служили. Не мають народи світла, лежать у темряві, та не знають, що приходить від Господа кара. Буде битва Армагеддон, то треба всім знати, Бог своїми ангелами буде воювати. Знищить він сей світ грішний, сей світ непокірний, бо лише той зостанеться, що в Господа вірний. Треба Божий закон знати, Господа любити, мати любов до ближнього, якщо хочем жити. Треба себе провадити по Божому закону, щоб з лихими не згинути у день Армагеддона. О, то є то, то, то бабин вірш.